День міста у Володимирі-Волинському відзначають по-особливому. Окрім традиційних концертів, тут вже третій рік поспіль відбуваються всеукраїнські змагання «Володимирські висоти». Легкоатлети з усієї України завітали до міста, щоб продемонструвати свій професіоналізм та майстерність у доланні висоти. Активно долучився до проведення таких змагань фонд Ігоря Палиці «Тільки разом», адже розвиток спорту та спортивної інфраструктури в області – один із важливих напрямків його роботи.
Вид такий, як стрибки у висоту, це вид легкої атлетики, в Володимирі Волинському розвивається найкраще у Волинській області. От у нас є такий синтез досвіду і юності, молодості вірніше. У нас є тренер Михайло Захарченко, який готував майстрів ще Радянського Союзу.
У цьогорічному турнірі вперше брали участь дівчата. Вони відкривали програму змагань. Анастасія Матвійок займається легкою атлетикою вже три роки. Дівчина – багаторазова учасниця чемпіонатів України. Цього року стала фіналісткою чемпіонату Європи у Тбілісі. Анастасія народилася у Володимирі Волинському. Вдома дівчині не вдалося перестрибнути конкуренток, посіла друге місце.
Я виступила досить добре, так як сто сімдесят п'ять – це мій особистий рекорд, я його знову повторила. І я вважаю, що все чудово, просто все буде. Треба більше вірити в себе.
Підкорити висоту один метр сімдесят п'ять сантиметрів вдалося Анні Пилипець із Вінниці. Вже одинадцять років займається цим видом спорту. Задоволена, що тепер на змаганнях «Володимирські висоти» може показати свої здібності.
Ми саме захотіли, щоб тут проводились також змагання, тому що жінки нічим не поступають. І саме висоту сьогодні взяла метр сімдесят п'ять.
Пильно спостерігають за виступами підопічних тренери. Валерій Лебедюк щороку відвідує Володимирські висоти. З кожним роком змагання набувають більшої популярності, покращуються і умови.
Рівень результатів значно кращий став. Зі старту до старту склад учасників сильніше є. Надію, що скоро ці змагання переростуть в міжнародний турнір. Спортивний інвентар покращується з кожним роком. Перший турнір був ще на старовинні мати такі, що ледь трималися. Сьогодні ми маємо гарну спортивну яму, яку придбали.
В рамках стипендіального проекту під час відкриття спортивного заходу Олексій Сорокун вручив сертифікати на стипендії молодим спортсменам від фонду Ігоря Палиці «Тільки разом».
На щастя, нам цього року вже фонду вдалося залучити ось цей помост, який тут присутній. Дякуємо і нашим колегам з Бердичева, які також віднеслися до цього всього. Дякуємо Федерації легкої атлетики України, які також сприяли довезенню цього помосту.
Друга частина змагань була ще більш видовищною. У секторі готуються до змагань хлопці. Кожен має три спроби у підкоренні висоти. Вадим Кравчук зараз тренується у Львові. Нині висоту два метри шістнадцять сантиметрів хлопець не зумів підкорити. У змаганнях виборов срібло.
Ну, кожен рік я додаю в майстерності, надіюся, що воно все вийде якось. Ну, на, мабуть, на цей раз я от, робив два старти, В Чехії. І мені довелося цілу ніч їхати в автобусі. Тобто, ну, я дуже був змучений і не надіявся навіть, що покажу такий результат.
Подолати усі висоти та встановити новий рекорд змагань вдалося Артуру Колеснику. Особистий рекорд спортсмена – два метри двадцять сантиметрів. Та хлопець хоче перевершити свого тата, який підкорював висоту два метри тридцять сантиметрів. Спортсмен другий рік бере участь у змаганнях.
Были достойные конкуренты, это мои друзья, мы с ними часто выступаем на соревнованиях э, украинских, международных. Поэтому была такая дружеская компания. Поменяли дорожку, привезли из другого города, это очень хорошо. Маты поменяли, то есть уже организация на уровень выше. То есть они развиваются, это хорошо.
тридцятиградусна спека не лякала глядачів. Володимирські висоти набули популярності у місті.
Правильно, як то кажуть, займатися спортом, і краще хай займаються спортом, ніж мають ходити там курити чи пити, тому подібне.
Я вперше спостерігаю за таким, але подобається.
На таких турнірах молоді спортсмени здобувають досвід та мають змогу заявити про себе та свої вміння. Попереду у них наполегливі тренування та долання нових висот. Хто зна, можливо, наступного року вдасться встановити новий рекорд володимирських висот.